Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких двох гелевих ручок від торгової марки Buromax, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був досить таки привітний, із задоволенням відповідали на всі мої запитання, а також проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який нам товар краще обрати, тому не хвилюйтесь, вам завжди допоможуть обрати саме той товар, який вам потрібен. Замовлення обробляється досить таки швидко, і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до наших двох гелевих ручок. Як ви бачите, йдуть вони в наборі, іде синя та чорна ручка. Звичайна гелева ручка торгової марки Buromax. Ну, все подобається, розпаковувати я її не буду, так, можна сказати, такого сенсу немає. Звичайна гелева ручка. Чорна, синя. Загалом мені все подобається, вони йдуть не автоматичні, а просто звичайні ручки із ковпачком. Я вже користувалась такими ручками, вони доволі такі хороші ручки, але такий мінус мені не дуже подобається, що гелеві ручки, їм потрібен деякий час, щоб, можна сказати, висохнути, тому ними писати потрібно досить таки акуратно, тому якщо ви кудись поспішаєте, то ними краще не писати, тому що ви можете все розтерти, а це тільки дискомфорт. Розмір їхній нуль цілих сім десятих міліметра, що досить таки непогана, стандартна така ручка. По самому дизайну ручки красиві, такі з яскравим гарним ковпачком, який можна надівати на зошит, на блокнот, на будь-що. Загалом мені все подобається, канцелярія в них якісна, мені дуже подобається, я користуюсь ними, тому можу сказати тільки інтернет-магазину дякую за такі товари, адже вони хороші, мені подобається. Тому дякую інтернет-магазину Розетка за такі ручки і дякую, і до побачення.